Всім привіт! Сьогодні пропонуємо такий прекрасний автомобіль. Я їх продавав, ну, напевно, кількість більше 15, що конкретно я мав участь і бачив автомобіль, дивився на нього, пропонував людям, і люди їх купували і їздять на них. Це ще коли ми працювали в місто Сумах. Но на даний момент цей автомобіль знаходиться у Білогородці, і це недалеко від Києва. Якщо ви знаєте, ми вас хочемо запросити до нас на огляд цього автомобіля. Це Ford Mondeo. Він дуже класній комплектації. В нього є ось такі красиві строчки, вставочки. Чимось мені нагадує ця сідушка до Volvo. Вони люблять такий колір постійно вставляти. Але стан руля, пробіг тут не кручений. Тут пробіг, який є, 285 тисяч. По технічному стану вона повністю є автомобілі, які приїжджають від власників ще з більшим пробігом. Ви можете звернути увагу на педалі, на стан підставки для ноги. Ну, типу, це все відповідає. Ручка передач, підлокітник. Потім у нас ручник. Ви можете подивитись повністю всі сідушки. Зараз ззаду, як ви бачите, стан ідеальний. Вона збереглася, як будто тут ніхто не їздив. Хоча насправді тут хтось і їздив. Так, тут складається все отак, стає рівний пол, воно прибирається, там підкидається, тут стає рівний пол, і ви можете цю штучку прибрати і спокійно матрас затягувати надувний. Щоб для вас було комфортно, ми зробили все для того, щоб ви могли почитати інформацію. Коли приходите, лежить цінник, збоку лежить біленька інформація, і ви можете подивитись її і побачити зразу, що фарбоване, що обслуговувалось по автомобілю і так і далі. Тут є запаска, я так розумію, ключ є. Є така наклеєчка, яка отражає, коли у вас автомобіль стоїть з відкритим багажником, щоб було видно, коли люди їдуть ззаду. Так. Це я замкнув автомобіль. Бачите, тут безключовий доступ, два ключа, я ось нажав кнопочку, все замкнулося. Так що отак. В принципі, ви можете насолоджуватись, оглядати його. Я вас все-таки чекаю тут на майданчику. До зустрічі!